Дуже важливо знайти оцей баланс між партійними і місцевими інтересами. Для цього потрібні будуть ще серйозні дискусії для ухвалення нового виборчого закону. В середньостроковій перспективі нам, звичайно, зараз потрібно зробити новий закон про місцеве самоврядування, новий закон про місцеві державні адміністрації, але я кажу, що це не настільки нагальна річ, оскільки повноваження там виписані, є повноваження, які передбачені для, додатково для міст обласного значення. Після проведення реформи всі наші об'єднані територіальні громади, вони мають повноваження, які мають повноваження міста обласного значення, і тому закон функціонально може продовжувати діяти. Те ж саме стосується, наприклад, районних чи обласних рад. Без внесення змін до Конституції там залишається така ж сама система, є рада, є місцева державна адміністрація, просто делегування повноважень на районному рівні практично випадає, оскільки ці всі повноваження належать до органів місцевого самоврядування територіальних громад. Тобто ніщо не завадить діяти цим законам після завершення першого етапу реформи. Звичайно, можна говорити ще про низку законів, зокрема тих, які стосуються внесення змін до Кодексу про адміністративно-територіальне правопорушення, який сьогодні побудований дещо по-дивному, що органи місцевого самоврядування громади не можуть накладати штрафи за порушення, які відбуваються між населеними пунктами. Тобто це не їхня компетенція, хоча їхня юрисдикція вже поширюється на всю цю територію. Це треба зняти ці проблеми. Аналогічно потрібно зараз повернутися до статті двадцять чотири прим. Бюджетного кодексу України, зняти звідтам всі недоречності, які були внесені у дві тисячі вісімнадцятому році, і повернути струнку і зрозумілу систему фінансування заходів з реалізації державної і регіональної стратегії розвитку, підготовки і відбору проєктів регіонального розвитку. Такі законопроекти всі підготовлені, вони є, потрібні просто рішення про ухвалення. Тобто, якщо ми дивимося оцю частину, як ми працювали до дві тисячі дев'ятнадцятого року, які маємо виклики і ризики сьогодні, що в нас є підготовлено, можна сказати, що ми маємо унікальний шанс сьогодні перегорнути цю сторінку, затвердити всі необхідні законодавчі рішення і піти далі. Тому що такої ситуації, коли є абсолютно однопартійна влада, президент, парламент, Кабінет міністрів, в Україні не було, і тому рішення можуть бути прийняті дуже швидко. Тобто можливість є величезна. Чи є ризики? Є. В цих умовах також є ризики. Тому що коли нема опонента, завжди можна допустити деякі помилки. І якщо ми подивимося сьогодні, то є з одного боку дуже позитивний сигнал. Є указ президента, яким уряду доручено там внести закон про внесення змін до статті двадцять чотири прим. Бюджетного кодексу, який знімає ці проблеми, про які ми тільки що говорили. Там доручено внести закони, що стосуються завершення реформи, зокрема ухвалення закону про засади адміністративно-територіального устрою, про внесення змін до низки законів, які регулюють регіональний розвиток. Це дуже потужний позитивний сигнал. Але з іншого боку є і негативні сигнали, тому що внесені пропозиції щодо внесення змін до податкового бюджетного кодексу, які можуть суттєво вдарити по економічній спроможності органів місцевого самоврядування. Тобто, от в цій такій непростій політичній ситуації ми маємо знайти свою лінію, щоб плавно і правильно завершити перший етап реформи. І вибори дві тисячі двадцятого року мають пройти на новій територіальній основі, і ми отримаємо дуже гармонійний з точки зору логіки побудови і управління адміністративно-територіальний устрій. Ми отримаємо спроможне місцеве самоврядування на базовому рівні, яке має повноваження і адекватні ресурси, часто значно більші, ніж більшість країн сусідів і багатьох країн Старої Європи. Тобто це наш великий плюс. Ну, але з іншого боку, дві тисячі двадцятий рік – це рік нових виборів, місцевих виборів, і це накладає, відповідно, серйозний відбиток на темпи і можливості розвитку територіальних громад. Ну, але нічого тут не вдіяти, виборчі цикли є, виборчі цикли будуть, і наше ключове завдання, щоб кожен виборчий цикл перетворити у нові можливості для розвитку. Нові можливості для розвитку відкриває новосформовані органи місцевого самоврядування. Якщо туди приходять люди, які дуже добре розуміються в системі законодавства, розуміють оці приводні ремені, що рухає місцеву економіку, де є проблеми, які можна вирішити на місцевому рівні, де є проблеми, які, до, щодо вирішення яких потрібно звертатися кудись далі, тоді, коли ми сформуємо такі органи, ми отримуємо, ну, значний, значне прискорення для свого розвитку. Тому, тому наш курс якраз був і спрямований на тих людей, які би хотіли прискорення розвитку громад, які б хотіли гармонійного розвитку громад. І це є дуже важливо. Мотивація – ключова річ, яка рухає прогрес. Тому я всім бажаю успіху, щоб у вас була мотивація, щоб ви змогли використати ті знання, які вдалося набути, слухаючи лекції, відповідаючи на запитання, читаючи додаткову літературу, яка є доступною сьогодні. Варто сказати, що в нових умовах повністю змінилася парадигма навчання. І якщо раніше вчитель-викладач був ключовим носієм знань, який свої знання передавав іншим, то сьогодні є прямий доступ до нескінченних знань, які знаходяться у віртуальній інтернет-хмарі, і завдання викладача стоїть зовсім інше – змотивувати слухача е, знайти знання, надати логіку сприйняття цих знань, щоб із оцього величезного хаосу, неймовірної кількості знань вибрати лише те, що потрібно, що складається в парадигму розвитку. Тому я думаю, що разом ми, напевно, справилися, і більшість з вас точно зможе е, Використати отримані знання для розвитку громад, територій, власного самоутвердження. І я думаю, що ключове гасло, яке я намагаюся сповідувати багато років, буде реалізовано. Наша мета – побудувати згуртовану, децентралізовану, демократичну, конкурентно спроможну Україну.